Всім добрий день. І так, Харків. В цьому році, 24-му, неожиданно для себе знайшов такий конкурс, проводиться мерією по поводу на тему реконструкції адміністрації, місцевої адміністрації, куди був приліт. Ну і переосмислення всієї центральної площі, площі Свободи в місті Харків. Стайл конструктивізм присутній. Ну, в общем, такі от. І тут з'являється можливість щось, ну, зробити на цій площі. Ну, велика для цього міста повага і відповідальність. І так, що ми маємо? Значить, аналіз існуючої ситуації. Площа була побудована в 30-х роках. В принципі, для мене ця площа прям дійсна площа, що це не транспортна розв'язка, хоча по периметру ми бачимо, що є дорога, попасти в центр потрібно перейти, да? Но все ж таки подивитися, це, ну, не транспортний вузол, це нема тут таких великих автомагістралей, тому можна її рахувати як площу для людей. Але ж існуюча площа має в центрі круга, да, композиція в плані це круг, ну, все класичні канони. Дуже-дуже велика парковка. Може там, я не знаю, я <clears throat> в Харкові не був. Може там і люди збираються раз на рік, а може то і ще реже. От. Ну, як до мене, то в будні це все є тільки для міста для паркування. От я хочу вам показати, що я з Гугла скачав. Хто не знає Харкова і цієї площі, подивіться, що в будні вона собою являє. Це Google. Дуже багато бруківки, нема ні структури, куди їхати, як хто йде, хто їде, хто паркується, хто що хоче, то і робить. Да, значить, от на цьому фото ми бачимо, райадміністрація сидить, ну, місцева адміністрація сидить у цій будівлі. Там був приліт, воно пошкоджено, потрібно щось з ним робити. Я вже дивився, люди пропонують всякі варіанти. Особисто мій варіант, я би його залишив як є, восстановив от ту радянщину, да, тоже как есть, ну, сталинская империя, да, я бы так называю, це вже помпезность выше некуда, прапори і так далі, все, це отражение тої епохи, що була. Залишити і ту будівлю, яка побудована ще той структурі, система коридорна, На 38 комнатах всього одна уборна. Я б її залишив і максимум, щоб я переробив, я пропоную зробити з неї чи музей, чи щось таке, арт-галерею, чи пространство, щоб там воно більш не існувало як офісне приміщення. Нічого не зміниться. Люди будуть ходити по цим коридорам, будуть заходити в ті кабінети. Ну, і, коротше, все буде як раніше. Я пропоную все це офіс перенести в інше місце. Зараз я вам покажу. Вот вона, як воно ми бачимо зі сторони центральної вулиці, з противоположної сторони, да, ми бачимо цю площу. Дуже багато асфальту, ну просто велика пляма і все. Ну так воно не має ні характера, нічого. Може, колись там півмільйона людей прийде, так вона все і прийме, да, ну але ж характеру здесь нема. Ну от, опять же, да, цікава картинка, що в центрі люди там щось виконують, а місць для чи трибун для зрителів, ну, для людей, глядачів нема. Так що, от, це висоти, так, композиція є, щось вона мені чим-то напоминає і Хрещатик, така ж композиція. От, але ж є ж в центрі зелене насадження, ми їх обов'язково будемо використовувати. І так, закончу про градостроительну ситуацію містобудівну існуючої площі. Цифра 3 – це сквер. Цифра 2 – існуюча парковка. По периметру дорога і адміністративні там будівлі чи як. Жовтим показана адміністрація, яка пошкоджена. Дуже важлива цифра номер 7 – це місцевий парк, включать як єдиний комплекс при вирішенні цієї площі, потрібно його теж рішати. Що я хотів сказати? І так, це макет площі. Я почну з макета, а потім покажу вам рендеринг, презентацію відео, так буде понятно. Значить, ця будівля – це у нас адміністрація. Ми залишаємо як є, чи можна там, не знаю, зробити скляний атріум, я поки не розробляв. Все внимание, всю увагу всі мої сили пішли на саму площу. І так, як виглядає площа, значить, які там зміни? Існуючий фонтан, сухий фонтан, так називаємо, хорошо, хорошо, добре, добре, існуючий ліс, супер, супер. Але що там робити? Там практично, ну, пройшов туди-сюди пару скамеек і все. І, ну, там нічого, немає чого робити. Для цього ми просто насичаємо, додаємо функціями, яких нема. По периметру, щоб більш було схоже на круг, який он не дуже виражений той круг, ми робимо кафе, ресторани. Тобто, щоб з'явилася інфраструктура, щоб люди могли зайти, щось там каву попити. Існуючий ліс ми насичаємо доріжками, зонами, де можна посидіти, поїсти, і все буде працювати для людей. Становиться така насичена функція. Тобто основна ідея, щоб Ця площа почала працювати для людей 24/7, круглодобово, а не тільки по святам. Інші дні там парковка. Люди повинні прийти, а щоб люди повинні прийти, посидіти, поїсти, щось подивитися, поспілкуватись. От це все ми робимо, насичаємо функціями. Далі. Кстати, такий приклад практично є в Одесі, там біля вокзалу. Я був дуже, мені сподобалось. Практично така же тема, в центрі фонтан, потім такий парк, і по периметру там ресторани, і все. Воно працювало. Ми туди приїхали, там пішли, там 2 часа ночі, все працює, безпечна така зона, багато світла. Дорослі сидять, розмовляють, діти бігають в центрі, на фонтані, тобто все контролюємо, така безпечна зона, яка може приймати велику кількість людей, і там ніхто не потеряється, ну, в общем, буде всім цікаво. Щоб існуючий фонтан більш зробити цікавим, пропозиція додати таку ротонду і додати там більш де посідати. Можуть бути скамейки чи гойдалки, качелі, можна, щоб воно з'явилася якась функція, якийсь движ, було б більш бажання туди приходити і там розвлікатися. Далі, от дві трапеції, які там є, зробити, дерева залишити, але ж додати до основної площі, щоб воно зараз от по цій лінії там йде розрив. То зелена зона, то вже бруківка, парківка, а ми це об'єднуємо і це становиться єдиною площею, тільки що з такими клумбами ростуть дерева, і де можна там з'являється функція барні стійки, там посидіти можна. Ну, це так дуже приблизно показано, але ж якщо люди захотять, щоб цей проєкт був реалізований, то можна буде вдосконалити ще це рішення. Далі, основна ідея в тому, що от в цьому тільки парковка зробити місцевий івент-хол для людей, ніякої торгівлі, а тільки місто для проведення всяких мероприятий, зборів, арт-галерей. Це міська зона для всяких різноманітних подій. Ми ставимо будівлю, яка буде така у нього функція. Надземні поверхи. 5 поверхів це буде у нас бібліотека центральна. Це теж такий простір, треба дивитися приклади, ну, скажімо, в Хельсінкі, да, побудували, там черга була там на місяць, да, всі хотіли туди пойти подивитись. Ну, взагалі в Європі бібліотеки мають дуже великий попит, вони потрібні, і ми теж повинні по-новому це пропонувати людям. Це не те місце, де, як при радянщина було, да, сидить там окошко, сидить там жіночка, видає книги. Ні, це публічний простір, де Многофункціональний. Там можна поїсти, посидіти, поспілкуватися, зайнятися різними, там, не знаю, функціями для людей, фотолабораторія, ксерокопія, не знаю, там, ну, що можна придумати, да? Якийсь там ансамбль, хоровое пение, то, щоб сім'я могла прийти і провести там свій час. Да, і там і книги є теж потрібні бути, но то такий многофункціональний простір, де можна, там, не знаю, майстерні для велосипедів, щоб батько з сином могли там прийти і щось там вместе покрутити, там токарні станки. Яка фантазія буде, то можна там придумати різні комнати, ну, подивитися приклад Хельсінкі, там все понятно. Над бібліотекою у нас кілька поверхів буде адміністрація, а потім на верхніх поверхах open space, свободна планировка, то можна зробити чи під офіси, чи апартаменти, чи коворкінги, щоб такое было, опять же, публичное место, где могут приходити, попрацювати, общественный деловой центр для людей, і адміністрація, і движ. І я думаю, що воно буде заповнено і буде дуже-дуже корисним для людей і для міст. Вот. Хотів сказати, що цієї пропозиції ми використовуємо такий принцип многоповерхова площа. Тобто зараз людей багато, в один поверх ми не дуже використовуємо територію, а коли ми робимо кілька поверхів, то вона максимально продвинута і максимально віддає людям. Наприклад, на даху ми робимо зелений газон, тут можна проводити любі літом теж любі мероприятия, любі івенти, любі події, скажімо, з цього боку актовий зал, там на 2000 людей, театральна подія, кінозал і так далі.